Я хочу сказати, що навіть в Херсоні, де дуже сильні обстріли, де особливо сьогодні вони, мабуть, вирішили День артилеріста української армії відсвяткувати, ми думаємо про те, як буде далі жити Україна. Навіть в Херсоні під обстрілами ми думаємо про те, чому в наступному бюджеті проголосовано двісті тисяч зарплати депутатам і чому в бюджеті двадцять шостого року не проголосована індексація зарплат військових. Якщо ви зараз скажете, та ні, там є, там є, десь запихано, немає. При тому, що індексація, повірте мені, це дуже смішні цифри насправді. І коли в бюджеті два трильйона, трильйона, вдумайтесь цю цифру, це скільки ноліків, не, не нарахуєш. Доходна частина і чотири трильйона витратна частина. І депутати не знають, де вони будуть брати цю різницю в два трильйона. У мене питання до тих депутатів. А ви що, думаєте, що ви до березня проживете, а потім поповзете на цвинтар здихати? Ми, може бути, були б і раді, але хтось повинен за свої вчинки відповідати. А я вам більше скажу, вони не дивляться на витратну частину, і вони не думають, де вони візьмуть ці гроші, щоб перекрити. Вони думають про доходну частину. Вони точно знають, який відсоток від якої статті бюджету вони зможуть відгризти. І вже рахують, готують скрині, кишені і рахують, скільки ж вони вкрадуть. Ну, а тепер іще. Я мовчати не буду. Я буду нагадувати кожному, якщо колись будуть вибори, фамілії всіх депутатів, котрих ви обрали «Слуг народу» від Херсонської області, котрі не голосували в двадцять першому і двадцять другому році, щоб виділити на той момент п'ятдесят мільярдів гривень на підтримку армії, а зараз проголосували за те, щоб виділити собі на зарплату, котра їм, впевнена, нафіг не потрібна, по двісті тисяч гривень в місяць.
І зараз проголосували за єдиний марафон, ніхто нікуди не ділися ті мільярди. І зараз проголосували за е, ці популістичні тисячі Зеленського. І це Вагнер, Козир, Іванов і Павліш. Я перевірила. Я буду нагадувати вам завжди, коли ви будете сидіти і слухати, як вони вам розповідають, як вони з дитинства за херсонців, я хочу, щоб ви згадали, що вони ніколи не були за херсонців, вони ніколи не були за Україну, вони були тільки за себе і за свої кишені, щоб ви подивилися. Слава Україні!